Вітаємо всіх на нашому каналі, де ми розказуємо про фільми. І сьогодні у нас на черзі новинка 2025 року «Календарний вбивця». Цей фільм не просто класичний трилер про вбивцю та його пошук. Фільм торкається чутливої та актуальної теми домашнього насильства над жінками. Фільм починається з того, що на всіх телеканалах говорять про вбивцю, який перед тим, як вбити, пише дату смерті своєї наступної жертви на стіні, попереджаючи її. Потім глядач переноситься у кімнату, в якій знаходиться чоловік на ім'я Джулс Станберг. Він сидить за увімкненим комп'ютером і відповідає на дзвінок дівчини. Виявляється, що він працює диспетчером у сервісі, який називається «Я проведу тебе додому». Цим сервісом користуються люди, які бояться повертатись ввечері додому. На телефонній лінії дівчина на ім'я Каро, яка стоїть на автобусній зупинці. Вона боїться, бо навпроти неї через дорогу якась група молодиків. Вона просить оператора Джулса залишатись на лінії та допомогти їй. Чоловік радить їй підійти до найближчої машини та постукати голосно по капоту. Дівчина слухається і робить, як їй порадив Джулс. Група молодиків втікає, і дівчина сідає в автобус. Жінка каже, що її звати Клара Вернет і що за нею прийде календарний вбивця, тому що він залишив напис на стіні. Під час розмови Джулс знову чує якісь звуки в квартирі. Підіймається і йде оглянути її. Далі чоловік продовжує розмову і радить звернутися до поліції. На що жінка відповідає, що вже робила це, але, на жаль, їй ніхто не повірив, так само, як і чоловік. Розмова продовжується, і оператор звертає увагу жінки на те, що вона вже їм телефонувала раніше декілька разів. Клара пояснює це, що боялась ввечері повертатись додому, тому й зверталась до них за допомогою. Джулс цікавиться, чи у них з чоловіком все гаразд, адже з попередніх дзвінків є підозра на домашнє насильство. Після декількох запитань Клара нарешті ділиться тим, що вона пережила і чому їй так страшно. Зі спогадів жінки ми дізнаємось, що вони з чоловіком поїхали на вечерю святкувати ювілей у ресторан у готелі. Стає зрозумілим, що жінка лікувалась у клініці, адже у неї не все гаразд із психікою. Окрім того, вона перестала приймати ліки. Зі спогадів про вечерю і про те, як поводився чоловік за столом, стає зрозумілим, що жінка – жертва домашнього насильства. Чоловік змушує їсти їй морські продукти, які вона ненавидить, і загадково додає, що їй знадобляться протеїни. Далі жінка продовжує свою розповідь і розказує, що після вечері чоловік привів її у величезне приміщення у готелі. Клара бачить багато елегантних чоловіків із золотими масками на обличчях. Одна жінка підносить їм тацю з келихами та масками і пояснює Кларі, що це ексклюзивна вечірка із жорстокими іграми.
Клара бачить плітки, кайданки та іншу атрибутику для садистських сексуальних ігор. Вона також бачить жінку, яка стоїть накрита плівкою, та чоловіка, який бере цю жінку за горло, придушуючи. Кларин чоловік каже, що цим жінкам гарно заплатили за цю роботу, а гроші за вхід на цю вечірку підуть в благодійну організацію на допомогу хворим дітям. Клара просто благає свого чоловіка піти звідти. Жінка розказує далі, що прийшла до тями із-за болю. Вона відкрила очі і зрозуміла, що знаходиться на столі із зв'язаними руками. Навколо столу багато чоловіків. Жінка згадує, як її били плітками та голос її чоловіка, який казав комусь зупинитися, тому що він не хотів, щоб вона опинилась в лікарні. Він заніс Клару у ванну кімнату і, як він висловився, для паузи. Жінка ж, яка зустріла пару на вході, побачила жахливі синці та сліди побоїв на тілі Клари і вийшла за знеболювальним. Тим часом Клара виходить з ванної кімнати і втікає через запасний вихід. Джулс, слухаючи цю моторошну історію, радить їй залишити негайно свого чоловіка. І по звукам у телефоні розуміє, що не все гаразд. Жінка знаходиться в гаражі та має намір покінчити життя самогубством. Клара насправді сідає в машину і заводить її з намірами покінчити з собою, адже вона впевнена, що її вб'є або чоловік, щойно знайшовши її, або ж календарний вбивця. Вона зачиняється в машині, залишає один кінець кабеля всередині, а інший під'єднує до вихлопної труби. Ще притомна, вона телефонує Віго, хлопцеві, який залишився доглядати за її шестирічною донькою того вечора. Вона залишає повідомлення для доньки зі словами, що вона її любить. У квартирі ж, де знаходиться Джулс, вже третій раз дзвонить телефон. На лінії його тато. Джулс не хоче довго розмовляти і коротко пояснює, що у нього на лінії жінка, яка збирається скоїти самогубство. Тато наполягає на допомозі, і Джулс після вагань дає ім'я та прізвище жінки. Клару ж раптом нудить, і вона виходить з машини. Вона вирішує дістатись до заміського будинку. Там вона переодягається і вмивається. Джулсу вдається знову дотелефонуватись до жінки. Вони розмовляють про те, чому так багато жінок страждає і не йде від таких чоловіків, які знущаються над ними. Коли Клара запитує, чому він так переймається із-за неї, Джулс ділиться своєю життєвою історією. Виявляється, що мати його доньки покінчила життя самогубством. Під час розмови виясняють, що і його колишня дружина, і Клара лікувались в одній і тій самій клініці для людей з психологічними проблемами.
Джулс працював диспетчером служби порятунку, приймаючи виклики про пожежі, коли отримав дзвінок про пожежу за своєю ж власною адресою. Приїхавши додому, він застав жахливу картину. Ванна була вся в крові, а квартира в диму. Виявилося, що колишня дружина закрила дітей в кімнаті, а сама в ванній, щоб вони не бачили, як вона закінчує життя самогубством. Можливо, син запалив свічку, і вогонь поширився на всю квартиру. Діти намагалися вийти, але двері в кімнату були зачинені. За словами Джулса, син загинув, а донька опинилась в лікарні. Під час розмови з Кларою чоловік заходить на кухню і помічає, що не вистачає одного ножа у наборі на столі. Клара тим часом чує якийсь звук, іде в іншу кімнату і знаходить вімкнений комп'ютер. На моніторі вона бачить відео, на якому вона у спідній білизні та чоловік із пліткою в руках. Коли вона озирається, вона бачить на стіні напис 0612 «Ти або він». Джулс же ж тим часом викручує лампочки та б'є їх, розсипаючи на підлозі в коридорі. Клара каже Джулсу, з яким вона весь час на лінії, що кілер був в будинку для відпочинку. Вона висилає фото для підтвердження, що на стіні дійсно є напис, і це не її вигадка. Джулс радить їй негайно їхати додому і взяти доньку, а він чекатиме її біля будинку, щоб допомогти. Тим часом до будинку, в якому знаходиться Клара, наближається чоловік в окулярах і шапці, який вже з'являвся біля будинку Клари у першій частині фільму. Налякана жінка чує кроки і бачить чоловіка, який наближається до будинку. Незнайомець заходить всередину, тримаючи в руках пістолет. Клара ховається під столом. Доки чоловік обходить кімнати на другому поверсі, вона відчиняє вікно і втікає. Жінка біжить щосили через ліс, перечіплюється та падає зі схилу. І деякий час вона лежить біля дороги, аж доки не з'являється машина. Водій у костюмі Санта-Клауса зупиняється, підходить до Клари і, заспокоюючи її, допомагає їй сісти в машину. Чоловік, якого Клара сприймає за вбивцю, насправді ж є батьком Джулса, який, як і обіцяв, шукає Клару. Він телефонує сину і розказує, що жінку він не знайшов, і, скоріш за все, вона його обманула по телефону. Батько Джулса все ще стоїть біля будинку, коли раптом бачить чоловіка Клари, який приїхав на машині, шукаючи жінку. Він заходить в будинок і відразу помічає відчинене вікно та сліди на снігу, що ведуть до будинку.
Клара ж їде в машині з незнайомим чоловіком і починає розмову першою. Вона запитує, чому той в костюмі Санта-Клауса, і чоловік відповідає, що у них була вечірка, і він стриптизер. Вона просить висадити її будь-де в місті. Телефонує Джулсу та розказує, що бачила вбивцю в будинку. Раптом Джулс чує голос дівчинки, яка кличе маму. Він йде в кімнату, торкається її і розуміє, що вона гаряча, у неї висока температура. Клара, перебуваючи весь цей час на лінії і розуміючи ситуацію, просить прикласти телефон до вуха дівчинки та співає їй пісню. Джулс не стримується і плаче. В цей момент жінка каже, що вона зрозуміла те, що не може залишити свою доньку саму. Вона вирішила для себе поїхати додому і забрати доньку, а потім нарешті залишити чоловіка. Знервована жінка просить у чоловіка за кермом закурити, помічає електрошокер і починає панікувати. Він же намагається її заспокоїти і пояснює, що він завжди возить його з собою для самозахисту. У цей момент їх наздоганяє чоловік Клари на машині. Він витягує незнайомця в костюмі Санта-Клауса і починає щосили бити його. Кричить на Клару та наказує їй сісти в машину. Вона допомагає побитому чоловікові підняти, сісти в машину і за його мовчазного дозволу бере електрошокер, ховаючи його. Потім сідає в машину до свого чоловіка. Клара і її чоловік починають розмову в машині, з якої випливає, що він вже колись проходив лікування. Він звинувачує Клару в тому, що це вона його провокує, і це її провина, тому що вона дозволяє себе бити. Він не стримується і знущається над нею. Запитує, чому вона до цього часу не пішла від нього. Потім хапає Клару та б'є її по обличчю. В квартирі ж, де знаходиться Джулс, теж неспокійно. Чуються кроки, і він бере в руку ніж. Він іде перевіряти та наступає на скло, яке сам же і розкидав на підлозі. Ходить по квартирі і прислухається, коли раптом на нього нападає хтось ззаду. Під час боротьби незнайомець ранить Джулса ножем в ногу та втікає. Джулс кульгає вбік, куди побіг нападник, і виходить на балкон. Він бачить молодого хлопця з ножем в руках, який стоїть на виступі стіні, намагаючись залишитись непомітним. Тим часом Клара з чоловіком повертаються додому. Жінка каже йому, щоб він не підіймав руку на неї у присутності дочки, на що він відповідає, що вона не має ніякого права йому казати, що робити, а що ні. Тоді жінка раптово хапає електрошокер і миттєво притискає його до шиї чоловіка. Вона каже, що він не повинен більше її ніколи зачіпати. Виходить з машини та зачиняє чоловіка в машині ж.
Жінка біжить в квартиру і гукає Віго, хлопця, який мав доглядати за її донькою того вечора. Проходить далі і кульмінація фільму. Вона наступає на скло, яке розкидав Джулс в коридорі. Клара гукає доньку і чує чоловічий голос, який співає дитячу пісню. Вона йде в кімнату і бачить Джулса біля її доньки. З ножем в руках він наказує жінці вийти з кімнати. Він заводить її в ванну кімнату і каже, що прийшов час. Жінка бачить на дзеркалі надпис 0612 або ти, або він. Джулс підводить Клару до комп'ютера і розказує, що насправді він кругом прикріпив відеокамери спостереження, тому він бачив і знає, як над нею знущався її чоловік. Тим часом до будинку під'їжджає батько Джулса і бачить під будинком на землі тіло мертвого хлопця. Чоловікові ж Клари вдається розбити скло і вибратися з машини. Він біжить в квартиру, але опиняється зв'язаним поруч із Кларою. Коли жінка намагається достукатись до почуттів Джулса, нагадуючи йому про його доньку, про яку він розповідав, чоловік зізнається, що насправді його донька теж померла в лікарні. Окрім того, він розказує, що у дружини були психологічні проблеми із-за батькових знущань над нею в дитинстві. Джулс дає Кларі ніж і розказує про свій план, в якому вона має спочатку перерізати горло чоловікові, а після того Джулс її вб'є. Клара нахиляється над своїм чоловіком з ножем, але потім різко розвертається і встромляє ножа в ногу Джулсу. Намагається втекти, але не може, тому що у неї зв'язані ноги. Джулс просто шаленіє від злості і замахується ножем над Кларою. В цей момент чується постріл, і Джулс падає. Клара бачить чоловіка, якого вона сприймала за вбивцю на віллі за містом, який насправді є батьком Джулса. Фільм закінчується арештом чоловіка Клари, адже вона записала всю їхню сварку в машині на телефон. Всі люди, присутні в залі на конференції, на якій він виступає, чують голосове повідомлення, на якому записана вся сварка і кожне слово, сказане її чоловіком. Чоловіка заарештовують і засуджують на 5 років.